Качка.
Та з вами Яска і.
Дейвід.
Угу.
Ну, давай. Ми не нуби. Подивіться, скільки в мене взагалі енергії я на першій арені.
Як відчуєш, я вже сто років не грала, як відпустити ту фігню?
Е, тут збереш. А що то? Е, чекай, йдеш би телепорт. І подивись, які арени такі.
А вот все, відпустив.
Може, в тебе вже моя відкрита фут-арена.
М, Де?
Телепорт.
А-а. А мені здається, я її зараз відкрию.
Чекай, ні, ні, ні. Во, все.
Ага.
Ми на одній арені тепер.
Угу.
Мені треба один к, щоб тут почати тренуватися, качатись.
Угу.
Я на першій локації, де дев'ять мільйонів заробив енергії.
Угу. Да, це потужно.
На першій арені. Не думайте, що я там дві години якось.
Да. Да, поки я качалась хоча б до трьохсот, то він там назбирав собі.
Та я просто взяв все, що там можна взяти по максимуму. І, в ме... І зараз мені дали один мільйон.
Угу.
У мене вже є бейджик п'ятсот от сил.
Прикольно.
А енергії дуже багато у мене є. Тепер енергії. Яка в мене є? А, у мене ще фут арена. А, максимум відкрита. Тут ще є скіни. Так. Тут ще є трохи зимової атмосфери, але дуже мало було.
Угу.
Ну, на першій локації теж було. Трохи. У мене зараз буде перша тисяча. Мені ще трохи. Якісь там двісті.
Угу. Я теж йду качати.
Так? Я бачу якісь. Бачу. А, від самого меншого до самого більшого в нас.
А, та.
Бо він менший, ти більша, я самий більший.
Угу.
Питаєш, яким я був на початку відео?
Та.
І який зараз? О! Я був десь такий, як ти. На початку.
Угу. Да.
Дивись, як ти будеш виглядати, коли в тебе буде тисяча сили. Я скажу.
Майже тисяча.
Май. Ну, я скажу, коли в мене буде тисяча.
У мене сімнадцять мільйонів енергії. Це так довго тратити?
сімнадцять мільйонів?
Так.
О, потужно. Коли в тебе буде тисячу, то ти будеш виглядати... М, так. Рівно в мене рівно тисяча. Можеш сама подивитись в мене.
Угу.
О, я вже тут з легкістю тягну.
Мгм, А не легше використати всю енергію, всю, всі мільйони, а потім тягнути так ж краще, ні?
Я все, походу. Все, що тут є, я зможу, походу, тягнути. Да, все разом можу. Цікаво, скільки мені дадуть мільйонів? У мене вже тридцять один мільйон!
Ого. От зараз буде дуже довго тапати.
Да. Тому я думаю, будемо ще знімати другу серію.
Угу.
Дивіться, давайте під тим відео набере десять той, переглядів, і я знімлю другу частину.
Ну.
Ну, ми. Але я си... Але навіть якщо не набере, то я все рівно знімлю. Ми знімемо. Але я ще буду деколи сам знімати.
Угу.
Мені ще Яска казала, коли я зняв відео з лицем М-Shorts, що вона зі мною більше не буде робити колаби.
Бо це крінж.
То що? Я тепер, може, кожен день буду знімати відео.
А, бо канікули?
Ну, у мене скоро будуть. В Яски вже є канікули. У мене будуть двадцять третього.
Угу. Ну, коротше, я думаю, те, що ми цей момент виріжемо там, де ми качаємось, бо це реально дуже довго і скучно буде.
Угу. Я вже вклю... Ми зустрінемось, коли в мене буде вже нуль енергії. І ми вже докачались. <laughs> Які ми гіганти.
Да, реально. В зону диску я зайшла.
Ти на диско Ані?
Так.
А я йду до тебе.
Ти не телепортувався?
Мені ще вона не відкрита.
А.
Але я можу не, до неї зайти. Коротше, ми вже тут були. Там є.
Коротше, ми вже круті.
Да. Куці пацики на моциках.
Угу.
Дово...
Ладно, я йду ліпше туди.
Отут дуже легко ту кулю. Ну, її не прям дуже. Її не дуже легко. У мене вже двісті мільйонів!
Угу.
Йду їх тратити.
Угу.
Я в шокі. Я просто в шокі.
Та.
Як думаєш, це скільки у нас буде тисяч на кінці цього відео? О, напишіть в коментарях.
Мені здається, що в мене буде десь тисяч п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Так.
Всього на все.
Або двадцять, не знаю.
На кінці?
А, так в тебе можна ще тільки п'ятнадцять хвилин.
Е, так дивись, а може ще тільки десять?
Вже тільки десять?
Е, дивися, ми там ж те відео будемо з'єднувати з тим.
А, у мене тільки десять.
Ну да. А в мене вже є десять ка. Майже.
Угу.
Вже є десять ка. Ай, робити rebirth чи ні?
Як то робити? Що, тобі вся сила пропала?
Але в мене буде плюс десять відсотків більше. На десять.
Навіть не знаю, як хочеш. Робиш?
Е, дивися. Давай зараз. Давай зараз trade. Я тобі віддам всіх своїх петів. І в е,
В тебе і так нічого нормального.
во.
Угу.
Бери. Давай. Все.
Угу.
Я роблю rebirth. Да. Yes. А чого я не можу? А! Так. Я, здається, питаю, який кот. Я не такий кот.
А нафіг ти робити робити?
А я не можу. Чогось. Добре. Угу. Еге. Да, що я тепер можу тягнути? Я пам'ятаю, я колись то його отой тягнув. Можу? То easy?
Угу. А ой, у мене вже п'ятнадцять тисяч сил, а я казала до кінця відео.
До кінця відео думала вона. У мене вже чотириста лямів енергії.
<laughs> Потужно.
Е, то...
До речі, мені здається, до нас дехто в гості вже не прийде.
Мені теж. Бо він щось запізно. Бо він запізнився.
Ну, скільки часу?
Годину. Хм. А, Петі віддавай.
А, а, я забула.
Е, Тейт. Давай, Тейт.
Я тобі кинула запрос.
Ні. Нема.
Я тобі кинула запрос. Зараз.
А, бліна.
Таке.
Та дивись сама.
А, подумала, ну то туди.
Добре? Так. Бам-бам. Ох. Яска, скажи, як ви знайшли той режим?
А я не пам'ятаю. А, ми хотіли грати в інакший режим качка, так?
Ні.
А, ми дивилися блогерів у них.
Та скажи кого.
Наш.
Скажи.
Ні.
Чого?
Бо ні. Ми дивилися блогерів, і вони грали в той режим.
Так.
<laughs> А ми дуже цікаві діти. Ми теж. А боже, да, але скільки це ще було років тому, по суті.
Вирішили вторгати. Хз.
Ну, ми теж пам'ятаємо, ми кров'ю і потом <laughs> шукали той режим, пограли в нього п'ятнадцять хвилин або менше, і потім лівнули з нього і все. І про нього забули. А, до речі, в мене вже двадцять тисяч сили.
двадцять тисяч, а ти казала, що буде на кінці відео. У
<laughs>
мене є. А я хочу той один сказати, що я хочу один мільярд енергії.
Багато хочеш.
Та я зараз його здобуду. У мене вже рівно один мільярд.
Як ти будеш качати?
<coughs> Що?
Як ти будеш його качати?
Хз. А. Я не знаю, як я його буду качати. Поза відео, напевно.
М.
А, я в шокі. А-ха-ха.
Ой, у мене тепер теж один мільярд.
<laughs> Дай вгадаю, в тебе було сімсот от мільйонів.
Та я...
У мене теж.
Я крутанула того чела.
Одного.
Да, я крутанула того чела.
Та в мене так само. У мене така сама історія.
О, в мене відкрита зона космосу.
Так?
Так.
Я на тій і був.
Максимум? А, та.
Не максимум.
Ні, ти був, типу, та і все, ти більше не підходив?
Дальше був я.
Був?
Да, покажи, що це. А!
Секундки хвиль.
Я на такий був, але далі, здається, походив. Але нам так тебе мало. Правда? Для той арени тепер.
Мені здається, ми повністю пройдемо ту гру за сьогодні.
Угу. За день. Бо в мене тільки дванадцять тисяч.
А, ні, не підемо, треба ще двадцять одну зону пройти.
двадцять одну?
Прикольно.
Угу.
Ой.
Яй-яй-яй-яй. Аж двадцять одну. Ти порахувала?
Так.
Їл?
Так.
Тобі не лень було?
За.
Вітаю.
М.
Вітаю тебе.
Дякую.
Вітаю. М-м, скільки в тебе є вже сил?
двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч мільйонів доларів?
Конечно.
Ха, бабжіка, бабжі, бабжіга, бабжіга.
Ну, ми, ну, ми, ми, ну, ми.
А, бабжіга, бабжіга.
Я коли захотіла піти в магазин, но здала, що мені бомжіга, бомжіга.
Бабжіга. Рукавичку?
Так.
Так пошли.
Ну, після відео давай.
Ну да. Наш е, пару секунд.
Реально?
Та десь тридцять секунд.
Давай дві частини запишемо, тоді підемо.
Ну та, та.
Мені подобається.
Ні, давай пізніше.
Ну так.
Знімемо другу.
А.
А в мене п'ятнадцять тисяч, я хочу до кінця відео натапати. Коротше, всім па-па-па.
Па-па!